Поезію «Читайте, люди добрі» Кобзаря виконує керівник народної хорової капели «Джерела Розточчя» Софія Фаріон.
Стоїть Шевченко і нахмурив брови. Довкіл народ і кожен щось кричить, а він сумний, закований у бронзу, стоїть на постаменті і мовчить. Обрали місце це святе для зборів. І дивиться Шевченко з висоти, розбурханий народ шумить, як повінь. Ще й досі не обнялися брати. А я ж просив вас, люди, обійміться, єднайтесь, браття, бо буде біда. Але, напевно, ті, що тут тупцюють, ніколи не читали Кобзаря. Стоїть наш батько, піднімає руку, немов сказати хоче: зупинись, народе, що терпів так довго муки, почуй мене нарешті і проснись, бо маєш волю і свою державу, не дай її на посміх ворогам. Оберігай і честь її, і славу, заповідай це донькам і синам. Нехай цінують довгождану волю, у дім не накликають хай біди, за волю цю пролито море крові. На смерть ішли і прадіди, й діди. Єднайтеся, я й досі вас благаю. Це найважніша заповідь моя, бо сила в єдності, в ній порятунок краю. Читайте, люди добрі, Кобзаря.